10 років під дірявим дахом живуть мешканці будинку №1, що на житломасиві «Сокіл». Тільки но негода, у їхніх квартирах потоп та проблеми з електрикою. Чекати допомоги від ЖЕКу та міських чиновників люди втомилися, тому звернулися до громадської організації «Комунальний контроль». Чи знайшли там вирішення? Далі у сюжеті.
Все в плесени, все. Что швы, так вот швы все комнаты проходить вот у плесени. Внучка уже боюсь, чтобы сюда приходила. Почему? Потому что маленькие. От грибка, чтобы не заболеть.
Жінка показує, серед яких стін доводиться жити. От тільки знову робити ремонт не наважується, боїться викинути гроші на вітер. Усе через дірявий дах у багатоповерхівці. Його не лагодили понад 10 років. Як тільки негода, мешканці будинку запасаються мисками та вимикають світло.
Нас уже ругают аварийщики, потому что только дождь, мы вызываем аварийную. И днем, и ночью, и все. Ну, сверкает фейерверк прямо в этих счетчиках. И боимся даже спать. Вот когда дождь, так уже под таким страхом, что я вам не могу передать.
Неодноразово люди зверталися до ЖЕКу, відповідних інстанцій міськвиконкому. Результату немає. Як і заборгованості по кварплаті у будинку. Чекати допомоги від комунальників чи то від влади, жителі кажуть, втомилися. І з надією на порятунок звернулися до громадської організації «Комунальний контроль».
В прошлом году совершенно не пропускали ни одной копейки на жилищно-коммунальные вопросы. Пропускались деньги только на медицину и на образование. В этом году мы видим, ситуация критическая. У людей может замкнуть проводку и выгореть просто вся квартира. Поэтому буду пробовать через депутатство и с помощью общественной организации мы проконтролируем ситуацию, каким образом будет это все сделано.
За словами Анжеліки Пилипенко, ситуація критична і вирішувати проблему потрібно негайно. Тому найближчим часом збирається підготувати необхідні документи, аби кошти на ремонт були виділені з депутатського фонду. Олена Манделюк, Дмитро Поривай. Деталі.